Увага, увага! Лінійку до Всесвітнього дня здоров'я розпочинаємо! Здоров'я вам усім бажаєм! Хай на планеті мир і радість буде! Ми, шкільна родина, даємо слово гідно берегти своє здоров'я, бо ми майбутнє України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Винести олімпійський прапор надається спортсменам нашого ліцею Вікторії Коваленко, Вікторії Манченко, Дмитру Ковтуну, Константину Ковтуну.
І шлях до перемоги, щоб його пройти, у бік не звертай, в спорті до мети ведуть усі дороги до Олімпу золотого, ті сходи подолай, до зірок тернистий шлях, проте пам'ятай, нас повірили мільйони.
Головним правилом, що сприяє збереженню здоров'я, є свіже повітря. Влаштовуйте прогулянки на свіжому повітрі. Робіть це якомога частіше. Ще одним необхідним для здоров'я людини принципом є зарядка. Просипайтеся раніше і виконуйте зарядку. Тож запрошуємо вас виконати зарядку разом з нами.
Яке гаряче цього року літо, який солоний вітер за морі.
Не спить стара вершина цього світу і вже чекає на землі. Хтось знають міру, хтось перемагає, хтось у нього вірить.
Бережіть своє здоров'я і будьте здорові!
Шикуємося на біговій дорожці всі, загальний забіг. Всі, потім розходимося по локаціям. Буде
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай!
У Європі чути наші голоси, золото здобудем,
Пограємо завжди, що є сил.
Хай тремтить суперник, навіть супертім. Поле перевернем,
А докажем, що ми круті.